Виконуємо номер тисяча чотириста тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли, записавши дані величини в дециметрах. Завдання перше. вісім цілих сімдесят дві сотих дециметра відняти тринадцять сантиметрів. Завдання друге. п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів додати п'ять сантиметрів і додати два міліметри. Завдання третє. чотириста двадцять сім сантиметрів додати п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів. І завдання четверте. п'ять метрів три дециметри два сантиметри відняти чотири метри сім дециметрів два сантиметри. Приступаємо до виконання. Завдання перше. вісім цілих сімдесят дві сотих дециметрів відняти тринадцять сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Тоді один сантиметр становить одну десяту дециметра. Запишемо в дециметрах вісім цілих сімдесят дві сотих ми залишаємо без змін, а тринадцять сантиметрів запишемо в дециметрах звичайним дробом. Це буде тринадцять десятих дециметрів. Дріб неправильний, виділимо цілу і дробову частини. Відняти тринадцять ділимо на десять, це буде неповна частка один, остача три. Маємо одну цілу три десятих дециметра. А тепер запишемо десятковим дробом. вісім цілих сімдесят дві сотих дециметрів відняти одну цілу три десятих дециметра. Тепер уже можемо виконувати віднімання. Це буде сім цілих сорок дві сотих дециметрів. Завдання друге. п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів додати п'ять сантиметрів і додати два міліметри.
В одному дециметрі сто міліметрів. Тоді один міліметр становить одну соту дециметра. Запишемо у дециметрах. п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів переписуємо. п'ять сантиметрів – це п'ять десятих дециметра, а два міліметри – це дві сотих дециметра. Запишемо тепер у вигляді десяткового дробу. Будемо мати п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів, додати нуль цілих п'ять десятих дециметрів і додати нуль цілих дві сотих дециметрів. Тепер можемо вже знайти суму. п'ятнадцять цілих три десятих додати нуль цілих п'ять десятих, це буде п'ятнадцять цілих вісім десятих, да додамо нуль цілих дві сотих і будемо мати п'ятнадцять цілих вісімдесят дві сотих дециметрів. Завдання третє. чотириста двадцять сім сантиметрів додати п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів. чотириста двадцять сім сантиметрів – це становить чотириста двадцять сім десятих дециметрів. Додати п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів переписали. Дріб неправильний чотириста двадцять сім десятих виділимо цілу і дробову частину. Для цього чотириста двадцять сім поділимо на десять. Будемо мати сорок дві цілих і остача буде сім. Це наш буде чисельник дробової частини сім десятих. п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів переписали. Запишемо десятковим дробом, це буде сорок дві цілих сім десятих дециметрів, додати п'ятнадцять цілих три десятих дециметрів. І в сумі маємо п'ятдесят сім да один – п'ятдесят вісім дециметрів.
І завдання четверте. п'ять метрів, три дециметри, два сантиметри відняти чотири метри, сім дециметрів, два сантиметри. Представимо наші метри, дециметри і сантиметри у вигляді суми. Будемо мати п'ять метрів, додати три дециметри, додати два сантиметри. І аналогічно чотири метри, додати сім дециметрів, додати два сантиметри. А тепер запишемо це все у нас у дециметрах. один метр дорівнює десять дециметрів. п'ять метрів – це п'ятдесят дециметрів. Додати три дециметри, два сантиметри становлять дві десятих дециметра. Відняти чотири метри – це сорок дециметрів, додати сім дециметрів і два сантиметри – це дві десятих дециметра. Запишемо десятковими дробами п'ятдесят дециметрів, додати три дециметри і додати нуль цілих дві десятих дециметрів. сорок дециметрів, додати сім дециметрів і додати нуль цілих дві десятих. А тепер знаходимо суму спочатку в дужках. Це буде п'ятдесят три цілих дві десятих. Відняти і суму в інших дужках сорок сім цілих дві десятих. А тепер п'ятдесят три цілих дві десятих дециметра віднімемо сорок сім цілих дві десятих дециметра і будемо мати шість дециметрів. Ми обчислили, записавши дані величини в дециметрах. Номер тисяча чотириста тридцять чотири виконано.